Серед Трампа в його колах вони вважають, що Росія напала на Україну, щоб унеможливити, щоб Україна стала членом НАТО. І вони про геноцид не згадують. Вони про історичні старання Росії, щоб стерти Україну з лиця землі, не згадають. І вони про це не знають. І тому для них це взагалі ця вся війна є великою загадкою. Росія хоче, її єдиний намір є, щоб Україна не стала членом НАТО. Україна може просто сказати, що ми не станемо членом НАТО, і тоді вона закінчується. Чому Україна цього не робить? Для них це є величезною загадкою. Ви розумієте, що Україна може дуже легко дати Росії те, що вона хоче. Тобто сказати, що ми не будемо вступати в НАТО. І думаю, що в нас є відповідальність в наших розмовах з американцями, з європейцями і з іншими говорити про українську історію, про Голодомор, про Емський указ, про Валуївський указ, щоб вони розуміли про ці старання протягом останніх сторіч, щоб стерти і видалити українську культуру і українство. І це є російські наміри сьогодні. Це є, що Кремль хоче, і що Путін заявив публічно, що він хоче зробити. І думаю, що якщо ми не будемо про це говорити, тоді ми програємо.